Проект «Різдвяна капела» принципово направлений на те, щоб розкрити всю історію традиції різдвування на Чернігівщині для дітей. Дуже важливу роль в цьому відіграє різдвяний стіл. Як його накривати, який посуд обирати, які страви готувати, це для того, щоб досконально знати всю ту традицію. Ми визначали, які з них є притаманні Чернігівщині, які притаманні Україні. Ну і, власне, в ігровій формі діти змогли накрити той різдвяний стіл, власне, на уже брендовану скатертину проєкту «Різдвяна капела» для того, щоб про ці знання, отримані, власне, в ході реалізації проєкту, розповідати своїм батькам. Проект «Різдвяна капела» він покликаний на те, щоб ми дізнавалися більше про свої традиції різдвування, але в контексті того, ну яка ж хата без Різдва або яке Різдво, а в контексті того, як ми можемо декорувати свою хату. Тобто, насправді, це один з воркшопів, який покликаний розказати учасникам про те, яка типологія побудови хат на Чернігівщині, які елементи були важливими, скільки кімнат було, що в тих кімнатах було, тому що ми прекрасно розуміємо, що дуже часто ми говоримо, а на покут ставили дідух. Де той покут, в якій кімнаті він був, для нас, ну, здається, що це дуже таки важливо і для дітей воно буде їх наповнювати.
Розповідаємо про те, що святий Архангел Михаїл в'їжджає на білому коні, і це дійсно символічно, тому що випадає перший сніг зараз, і, зокрема, під час нашої події йде сніжок. Тому це дуже цікаво і пов'язано з Таким містичним дійством природнім. Але образ Янгола, він теж є сакральним, і тому ми розповідаємо, чому Янгол є охоронцем, який образ він має. У нього є німб, у нього є крила, якими він також захищається не тільки від зла, а й від інших сил. Тому це теж доволі символічно.
Ми маємо колядничок, який має тексти від мешканок Чернігівщини 31-го року народження, 36-го року народження. І що дуже цінно, вони геть відрізняються від тих, що були дуже популярними, ну, умовно популярними в період радянщини, нашого дитинства. Там головне, що треба було попросити п'ятака. Читаючи ці колядки, можна чітко визначити розуміння людей, а взагалі свята народження Ісуса Христа, роль Божої Матері в цьому процесі. Так само можна, читаючи колядку, зрозуміти, що важливо було на різдвяному столі, що просили, про що закликали. І знову ж таки, це ті колядки, які сьогодні виходили з ужитку. Наша задача їх повернути, дати їм оте друге дихання і залишити в пам'яті Чернігівщини назавжди.
Будемо чекати нареченого. Як це повинно виглядати?
Власне, зараз, ну, з того ж спостереження я бачу, що в 22-му році, коли ми чітко переосвідомили цінність своєї ідентичності, своєї культури, українці поступово починають повертатися до різдвування, традиції різдвування, саме притаманних Україні і Чернігівщині, зокрема. Дідух стає тим атрибутом. 3 роки поспіль ми робимо дідухи. 3 роки поспіль на дідухи приходять діти. Ми намагаємося їм розказувати абсолютно весь той символізм і так само розказуємо про традицію і обов'язковість цього дідуха на різдвяному столі.
Наступного вверх і низ. Коли є вже жито, пшениця, овес, льон, тоді вже можна приступати до виготовлення цього виробу. Чому береться 4 за гілочку? Бо в місяці 4 тижні. От є оце місяць, візьмемо так. Пора року, зима, весна, літо, 4. Теж по 4. І у нас виходить 3, 3, 12, от і 12 гілочок. Тобто, якщо підходити на класичний дідух.
Радуйся, земле, веселися, син тобі Боже народився. Три бабусі колядувати під липку, за ними зайчик хороше грає на скрипку, за ними зайчик хороше грає на скрипку. Перша бабуся пиріжок несе під липку, за нею зайчик хороше грає на скрипку.